Е, Сьогодні по закону Ц В К має встановити результати виборів незалежно від кількості дільниць, на якій вони відбулися. Безперечно, це погано. Ми зацікавлені в тому, щоб вибори відбулися е, в максимальній кількості або в ста відсотках виборчих дільниць. І я повторюся, сьогодні ще, скажімо, ця надія не втрачена. Якщо ж десь вибори штучно не відбудуться, то е, доведеться підводити результати виборів без цих дільниць. І просто треба розуміти, що м, ті, хто штучно буде перешкоджати проведенню виборів е, в певних дільницях, вони просто-напросто будуть красти голоси у е, своїх же виборців, яким вони е, не дадуть е, реалізувати своє виборче право. І коли сьогодні говорять, що ну окей, є там е, штучні перешкоди, там, де озброєні люди не дають провести виборів, але ж сьогодні є такі настрої серед мешканців там Сходу, Півдня, що ці вибори нелегітимні, вони не бачать своїх кандидатів, то вони, тому вони й самі не прийдуть на ці вибори. Останнє соціологічне опитування свідчить про зворотнє. М, Те опитування, яке було презентовано на минулому тижні, яке замовляв Комітет виборців України у чотирьох провідних соціологічних служб, показало, що п'ятдесят шість відсотків е, виборців точно е, прийдуть на найближчі вибори, і ще двадцять вісім відсотків швидше за все. Тобто загальна сума більше вісімдесяти відсотків виборців як на Сході, так і в центрі, так і на Заході готові прийти на вибори.